Слава Ісу, будьмо уважні.
Навіки слава.
Зразу видно, що, що людина ото приїхала з Підкарпатських гір і знає, як правильно відповідати. А то...
Свята Галичина.
Ну так, бо дехто каже героям слава, я тоді кажу, і що?
Ага.
Розумієш? Ну, ти розумієш.
Ще кажуть, як там, де сходить сонце на Галичині.
Так от в нас наскоком сьогодні е, Іван Бліндар, він е, актор. І ще, ще, ще спудей, ще далі вчишся, чи що? Чи вже закінчив?
Та де? Йо, давно вже трохи.
Ну, ну. Бачите, і от в Йохабі на F M Галичина, підпишіться на наш канал, в справжній гуцул, який перевтілився в мого друга. Але про це трошки пізніше, бо я все думав, де я Івана видів. Де я його видів, а потім... А, Латекс фауна.
Та, був кліп.
То ти живота чухав голого, ти чистив зуби.
Та, сам, саме перший їхній кліп, тато.
Серфер.
Та, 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 та. То якраз, якраз починалася їхня крута слава.
А ці черкаські батяри, як тебе гуцула впіймали до свого кліпу?
Та я не зовсім гуцул. У мене тато з Тлумацького району, мама з Калуського району, то село Верхня, привіт передаю. Тлумацький район, село Королівка, привіт передаю. То я такий, не знаю, та бойко, напевно.
Бойко, та все-таки?
Галичанин, галичанин.
Ну, одним словом, на F M Галичина кава для, для, для Бойко Галичан.
Опа!
Ну.
Файно, дякую. Божечки, яке то файне.
Так, добре, тоді давай до, до головного. Бо ти вже приїхав як мегастар, та, бо ти, ти головний герой, тобто Кузьма Скрябін, тобто Андрій, в Я, Побєда і Берлін.
Та то ужас. Моя баба би сказала, та.
Кіно за книжкою.
Та.
І, а ну, скажи мені якісь такі фрази, після яких я маю повірити, що я закрив очі. От я зараз закрив, і переді мною Кузьма. Бо це мій друг був. Ану.
А, ви мене підставляєте?
Таке я підставляю. І ми домовились на ти, бо моя мама мене поб'є.
Добре.
Добре. Так. Тож я закрив очі, а скажи мені якісь пару фраз, щоб я повірив, що Кузьма.
Ну зараз, ну зараз ж не вийде. Ну, типу.
Ну, як не вийде? Ну, які паразитичні фрази ти від Кузьми в, в кіно приніс?
Та всі стандартні, я не знаю. Здоров, чувак.
Так, тут підходить.
<laughs>
Добре. А анекдоти знаєш кузьмінські?
Е, ну, деякі пам'ятаю.
Який?
Ну, то сороміцькі всякі.
Ну, а що ти зробиш? Ну, Кузьма, він такий. Я який? А ну розкажи. Твій улюблений.
Та так зразу і не згадаю зараз. Е,
На. Запала пауза, за той час ви підписуєтесь.
давайте я буду. Я, <laughs> та, я буду згадувати по, по дорозі.
По ходу по, по, побєди, так?
Та, та. Бо так зразу і не згадаю. Ну, ну, там, ну там тьма була тих анекдотів.
Ну, книжку читав? Ти читав книжку, правильно? І коли ти читав книжку, ти абсолютно не підозрював, що ти будеш Кузьмою.
Певно, що та. Mm-mm. Ще ні, ще ні.
А...
А потім, коли вже подзвонили, мені сказали, що готується такий-то, такий-то проект, і тебе розглядають, але то ще був зовсім інший продакшн, зовсім інший режисер і всяке там таке. Просто розглядали цей проект, і мене розглядали, типу, ну, на одного, ну, типу, на Кузьму, але ну, там було багато, я так розумію, претендентів.
Угу.
Просто мене попередили.
А інші Кузьми, інші Кузьми які були?
А я Бог його знає, я не знаю.
А як? Нікого не знаєш?
Ні.
Конкурентів не видів?
Ні.
Але потім тобі сказали, все, ти Кузьма, і, і, і на цьому крапка, так?
Ну, ні, там такий процес був довгий, там, то мене е, е, хотіли, потім не хотіли, потім хотіли, потім не хотіли. Брали, не брали, брали, не брали, з того всього взяли когось іншого. І я вже опустив руки, думаю, е, ну та й нічого. А потім мене затвердили.
Ну, добре, а скажи мені, в, в є відчуття, що ти е, якогось культового героя е, граєш? Ну, це, це, це типа страшніше, ніж грати Довбуша.
Та, я думаю, напевно, я не знаю, як порівняти з цим, але мені було стрьомно так добротно на початку. Хоча пані Світлана, дружина е, Кузьми, е, якби не вона, типу, я би е, очкував до кінця.
Ага. А що вона сказала тобі?
Ну, вона прям благословила мене.
Ні, а після того, як кіно вже побачила.
А, ну, сказала, що я молодець.
Ага.
Обійняла мене, цілювала.
Ну, ми Світлані передаємо вітання, так.
Та, та, вона, до речі, сьогодні буде.
А, окей, добре.
А,
А я тобі скажу, що між тими сторінками я, Побєда і Берлін був в тому числі і я.
а це, <laughs> це я, та, ну, та. Мені цікаво дуже ці, ці деталі.
Ну, ці, а от ти цю дорогу загалом той маршрут проїжджав? В Берліні був?
Та, та, ми їхали в Берлін.
Угу.
Лиш цим, тим самим маршрутом не, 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 не їхали.
З якою швидкістю їхав?
Летіли. Летіли. А, на Побєді?
Ну, ні, ти, ти їхав.
Максимум до... <laughs>
З якою швидкістю на Берлін?
А з якою швидкістю летить літак?
Та який літак? Слухай, ми їхали перший раз на, е, в автобусі ЛАЗ, нам всі, <laughs> нас об'їжджали тіри, бо ми їхали тірівським автобаном, і сигналили, і показували різні знаки якісь такі дороговкази отакі.
Ага, ага, ага. Ага. Ага.
О, бо ми їхали з крейсер, та, бо ми їхали з крейсерською швидкістю, деколи наш водій розганявся до шістдесят три кілометри на годину.
Туди. На Берлін куди? Ого, ого.
Уявляєш собі? Ну,
Ну, у мене десь така сама швидкість була на Побєді, коли ми знімали те кіно. І, причому з горба. Я, до речі, шкода, що цей кадр не війшов у фільм. Є кадр, е, де нас обганяє фіра з кіньми.
ну клас.
<laughs> Просто ми під горб поняли, що вона почала дохнути, фіра нас обігнала, і ми таки застрягли і скотились назад.
Окей, то ти тепер розумієш, яке було в нас відчуття, коли нас обганяли от, е, в фури. Так?
Гордості!
А в нас ще такий водій був. Знаєш, він е, мав повні кишені арахісу завжди, і коли щось таке відбувалося, то він завжди казав: з'їж горівки і володій собою. А слухай, от цього в книжці немає, мені страшенно шкода, бо воно би було в кіно просто неймовірно. Одна із наших таких концертних мандрівок була з голими бабами. Ту історію знаєш?
Ой-ой-ой, це цікаве. Я не знаю, а ну, детальніше. Я таке, це таке цікаве.
В теа... Взяли ми, ми такі вже мудрі були, знаєш, взяли, Кузьма пішов, домовився з Морозовим, я не знаю, чи через Чубая, чи так, але ми отримали кльовий концертний автобус театру «Не журись».
Опа.
А він складається з двох відділів. Перший відділ – то там, де сидять п'яні пасажири, бо такі вони мають бути.
Ну, е, то не то, що ми хочемо випити, тут така робота.
То така робота, як то їхати на Берлін.
Тут робота.
А далі йдуть двері, які на ключ закриваються, і за тими дверима то там реквізит возили, знаєш, там театр.
Угу.
Ну ми туди інструменти покидали, комбіки, та, десь там щось там покидали.
Ну, ясненько.
А потім вночі замість їхати на кордон, Кузьма каже, їдемо, мені треба заїхати в одне місце. Ми заїхали, нас поставили, собаки гавкають темно, нічого нема.
Ага. Ага.
Потім Кузьма з якимись пацанчиками в спортивних штанах щось носять в бічний е, багажник. Ми дивимося, то каністри. Потім Кузьма заходить і каже, то наша валюта. Ну, каністри з бензином.
Опа. Ну, ясно.
І ми так, все, ну нарешті, все, погнали на Берлін. Він каже, ні, ми маємо заїхати до мого колеги, бо я з ним списався, з Берліном з, теж. Е, і ми поїхали ще кудись, і там щось кидали. Ми, ну це ж під ранок, знаєш, всі вже такі сплять. Ми не розуміли, що воно грюкало, на, на, накидали, він каже, о, до самої стелі. І ми про це забули аж до кордону, поки польський митник не зайшов, забрав оці всі паспорти, знаєш, нас, на нас всіх подивився, всі такі пох, похмелилися якраз ранок. Каже, нам на концерт, а він каже, на ці двері показує, каже, а що там є?
Ну, все як має бути.
І тут, ні, а Кузьма каже, голі баби.
Інструменти?
Він каже, курва, каже, які голі баби? Niech pan otworzy, nie mam klucza. Co tam jest? Голі баби. А він вже злиться, ну все, за таке вже треба, знаєш, там віддати в руки А Б У і прикордонникам, і хай до арешту йдуть, розумієш? І тут нарешті водій з криками, знаєш, та з'їж горішки, олді з собою, знайшов ключ, дає ключ. Митник всіх відштовхнув, знаєш, так відкриває, так ніби там ядерна бомба на вже на зведенні, відкриває, а там до гори голі баби, розумієш, тільки частина деяк манекени та руки, ноги, знаєш, десь відвалилися, десь цілі.
Манекени! О, Боже.
І він так стоїть, каже, курва, голе баби. А і Кузьма сидить, а не мовілем. <laughs> Бачиш, який епізод ви втратили в кіно?
Блін, це дуже круто.
От. А твій улюблений анекдот ти ще не згадав, а твій улюблений момент в фільмі? Ну так, щоб я зразу, тих, хто не бачив, не читав.
В кіно чи в книжці?
А, то різні моменти. Ну давай, кни...
Ну, цього моменту нема в книжці.
книжці і кіно. Да.
А там момент, де він е, якомусь е, німцю показує е, побєду, а він такий побитий, покоцаний, з псом прийшов. І де він розказує, що пес спустив трохи бутану, лишив кусок ізюму, <laughs> каже, на сідушці і почимчикував десь у бік е, цього центру Берліна.
Добре, це то, що нема. А то, що є, улюблений момент який?
А... Я не знаю, я не хочу вибирати. Там дуже купа крутих моментів. Хоча дуже кльовий момент, от Марія Стопник, актриса, зауважила теж цей момент. Е, актриса цього фільму також Марія грала Барбару. Е, момент, де е, ми вже їдемо з Берліна, повертаємося, і там е, персонаж Карстен каже, це, як він каже?
Це дуже хороший е, музикант з України. Там такий дуже щемливий момент. Дуже-дуже, прям такі мурашечки по шкірі. Ну і крутий момент. Мені подобалися всі моменти з Бардом, які ми там проробляли з актором Володією Гевою.
А Віталік Барт приходив консультувати? Бо це теж, це все наше спільне коло, як то кажуть.
Е, ні, мені здається, ні, не було.
Ти знаєш, а Віталік Барт, наприклад, першим написав замітку про нас.
Не було.
Для мене це все люди живі, це живі персонажі.
Угу. Ну так.
А от ті, які прийдуть в кіно, і, в принципі, для них Кузьма існує у вигляді пісень, міфу і от тепер фільму. Вони в'їдуть чи ні?
Ну так. От я, е, я не знаю, бо е, це, це часто мене питають, там, типу, а чи не боїшся критики, ще щось, типу, там, що не похоже, чи ще щось. А мене якось так, якось на такому одному інтерв'ю щось мене питають, питають, а я кажу, а уявіть собі Кузьму. І вона така, ну, це. Я кажу, а скільки йому років? Вона така, ну, під сорок. Я такий, ну от, от і питання всі зняті. Тому що, типу, на той час, коли ми це знімали, якби по сценарію йому там дев'ятнадцять двадцять, якби початки. І це вже якби такий момент, коли ми не знаємо, який він був. Типу, ви знаєте, є дуже невелике коло людей, які знають.
Він знов до мене на ви. Підпишіться на наш канал.
Я кажу, ви що, ви, оточення, <laughs> оточення, оточення, оточення Кузьми. Ну, ну от. Ну і взагалі, Кузьма в фільмі це персонаж з книги. Це якби не зовсім Кузьма Скрябін, не зовсім Андрій Кузьменко. Це збірний образ усіх е, наших уявлень про нього, який він був тоді. І так само інші персонажі.
А тобі не здається, що ми його ви, викри... Для мене це є друг та і жива людина, і він для мене в, в, в цей період, до речі, в, в який ми говоримо, це Кузьма, який приїжджає до Львова з Новояворівська.
Ну так.
Привозить з собою uh-huh.
Угу.
Володю Зайковського, каже, це, це ну, пам'ятаєш, у нього така пісня була?
Угу.
Це кіно, яке зняв Зайковський і не знає, де воно. Це перші кліпи Скрябіна чорнобілі на, на плівку знімав Володя Зайковський. Він то все з Новояворівська нам.
От це не знаю. Іра, ти знаєш таке? Бляха, а чого я не знаю?
Підпишіться на наш канал, у нас за кадром Іра. Зрозуміли? От. <clears throat> Тепер, власне, от ці варіанти. Він тоді страшенно любив е, польську музику, польські групи.
Йо.
Та, це вже було, перехворів е, К'юром і Депеш Мод, і вже були там Леді Панк, е, Комбі.
Леді Панк? Напевно, Леді Панк.
А коли ми Комбі до Львова привезли, то взагалі було для, для Кузьми в той момент це було таке як друге пришестя.
Угу.
Ну, отаке.
Нова хвиля, яка...
Так, а ти от в цьому ти теж варився, бо ти ж значно молодший. Чи... чи...
Е, та, я з дев'яносто другого року народження, е, але м, я відчув трохи е, такий, е, як то, хвилю дев'яностих, бо у мене є старші брати і сестри.
Угу.
І все, що вони слухали, касети і тому подібне, то слухав і я. Територія А звучала кожен день.
Одним словом, доно, доношував все за, за братами.
Та, та, це, це стандарт.
Навіть касети.
Та, це стандарт.
<laughs>
Шапки, куртки, штани і касети дослуховував.
І касети.
Та, жувачки дожовував, макав цукор, знаєш.
Ага.
Е, і, а коли вже, типу, робив оцей, е, викопував інформацію про Андрія Вікторовича, то е, я взяв список, е, знайшов по інтерв'юхах всяких, е, знайшов список гуртів, на яких він зростав, і заслуховував до дир.
Угу.
Не все мені подобалось, далеко не все, то, що любив Кузьма, але я мусив слухати і вишукував нотки того, що би йому подобалось, через що йому то подобалось.
Того, що любив Кузьма, так?
Шукав ті моменти, аби зрозуміти, на чому базувалася його творчість, як він мислив, чим він жив і як він якби це все творив.
І той ключик знайшов?
Ну, десь так, мені здається, десь так.
Угу. А от було такий один момент, для, для мене це дуже е, був. Ми, ми з ним проговорили це сім годин. Тоді в, в Кузьми була неймовірно потужна машина, і ми зі Львова на Київ їхали. Така, та яке?
Опель?
Де, Део Матіз?
А, а, все, <laughs> така машина, що залазить на півтора людини і пів манікена.
<laughs> І ото ми їхали, і це була та історія, пам'ятаєш, як там е, автентичний Скрябін е, скандально розійшовся, це все було після туру в підтримку Януковича і того всього іншого.
Угу.
І, ну, але Кузьма тоді дуже е, з тим всім е, таким всезагальним хейтом уникав ЗМІ, а, але таки до мене, на, там, наприклад, на новорічну програму прийшов, бо казав: Ромко, до тебе прийду.
Подстава.
І мені це було дуже важливо, тому що я весь час собі чухав потилицю, думаю, ну ні, ну, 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 ну точно Кузьма не, не, не за якийсь русських і за е, дебільний русський мір. Оцю ти трагедію теж через себе, бо це персональна трагедія була для Андрія. Через себе пропускав, чи це не потрібно для фільму було?
Та. Ну, вона якби не дуже потрібна, бо це все відбулося вже після, але принаймні я е, розпитався
Так. Угу.
е, всі аспекти, чому так відбулося, що сталося, тому подібне. І для мене відкрилося, типу, ну, все стало на свої місця, типу, бо я не вірив, типу, в цю фігню, типу, ну, бляха, ну, е, мій кумир, якби дитинства, і знаючи його е, життєвий устрій і, е, якби вектор життя, це точно щось там нечисте було.
Та наш бандерівський хлоп, розумієш?
Конечно, конечно.
Просто от в цьому бандерівець, і тому так воно все болюче було. Це.
Та, і я дізнався якісь деталі, думаю, а ну тепер понятно, що до чого, що і як. Думаю, пф, Думаю, люди, люди, розберіться перше, ніж щось... Е... Ладно, давайте без матюків.
Ну так. Так, ну, ніж матюкатися, переслухаємо «Люди як кораблі», там, там все є відповіді.
Так. Так.
Та багато пісень Кузьма встиг дати як відповіді на цю внутрішню дискусію.
<laughs>
Я це знаю.
Угу.
Він це розповідав. Але давай також.
Глибока філософія простими словами.
Та, а власне, е, наскільки, ти ж розумієш, та, оця трагічна історія, коли група залишилася, Андрій погнав сам на колесах, і ми втратили Андрія. І тепер абсолютно покоління, яке Кузьму не бачили на сцені.
Угу.
Вони правильно відчитують ці пісні? Чи вони просто їм подобаються, бо це хороші мелодійні пісні, але вони не розуміють цих всіх змістів, які ти дешифровував для себе. Ти ж дешифровував собі?
Та, та, та. Бо я їх, коли був малий, слухав, то я їх по-своєму розумів, потім в підлітковому віці ще по-іншому, а зараз ще по-іншому. І зараз заслуховую, наприклад, там якісь перші альбоми, і вони мені більш зараз цінні, ніж то, що я вже знаю.
Угу.
От, і я стосовно покоління, тобто, наприклад, зараз взяти, е, ну, е, пласт там, підлітків, наприклад. Е, чесно сказати, я дуже вірю в це покоління, бо, ну, там, е, скажімо, діти Тіктоку, так?
Так, але вони докопуються до суті речей, чи ні, коли Кузьму слухають?
Так, от, я думаю, так. Я вірю в це. Я вірю в це, бо вони теж мають прожити свій цей період. І вони його зараз розуміють так, як вони розуміють. І це прекрасно. Нехай так і буде. Через декілька років вони його зрозуміють собі по-своєму, по-іншому. А, ну, для прикладу, коли залетів в тренд TikTok «Батько наш Бандера», от Гнатковський Олексій дуже якось на цьому був заакцентував і каже, молоді ді, ну, діти, насправді діти підхопили рух, і е, тренд пролетів весь світ.
Угу.
І їх не, не цікавила ніяка пропаганда, це чисті, ну, чисті уми, які підтримали рух. Та, на початку це звучало просто як хайп, але потім діти почали дізнаватися, а хто це, а чому так? І я впевнений, що навіть більша половина тих дітей дізналася, хто такий Степан Андрійович. І е, чому звучить саме ця пісня?
Ну, я тобі скажу, що ще зможуть для себе багато що відкрити. Іван, я не знаю навіть, чи ти відкрив.
Угу.
Одна з така старих, старих пісень ще з мови риб, знаєш, там, що зимно.
Ну, це одна з улюблених, коли я ресерч робив.
А ти пам'ятаєш, чим вона закінчується? A, B, C, D, G, E, і потім K, G, B.
Uh, B, C, D, E, F, G. B.
Це останні слова, це Кузьма.
А, точно.
Це жарти від Кузьми. Їх ж треба відчитати в контексті K G B – це К Г Б, яке, яке ще тоді Кузьма і, і всі ми пам'ятали, бо воно ходило поряд з нами, розумієш?
Це, це тонкощі. ка ге бе. Угу, угу.
Тобто ще багато секретів є для, для молодого покоління, яких можна надибати в тих піснях.
Нипало.
А от. Ну, я, я тобі розказав певні ексклюзивні речі, ти поділився ексклюзивними емоціями в...
Це бомба взагалі.
Ну, в, що, Іване, я хочу сказати, що в гарний путь, щоб це летіло крутіше, ніж серфер е, Латекс Фауни, бо це круте кіно. Так що це було наскоком. Іван Бліндар йде показувати кіно людям. Ви підпишіться на наш канал, канал, а я Івану кажу дякую і до нових зустрічей.
Обов'язково. Файно дякую, Роман. До зустрічі.
Па.
Па.